Вітаю, друзі, на автомайданчику DR Motors, місто Полтава, вулиця Польська, 8В. У мене для вас гарна пропозиція. Залітає в продаж від першого єдиного власника в Україні GL550 з двигуном 4,7 V8 на класній гумі, на класних правильних дисках, 21 радіус АМГ, на перфорованих передніх тормозах. 2012 рік, 271 оригінального пробігу, один єдиний власник в Україні за ціною 19 тисяч доларів. Торг присутній, адекватний. Телефонуйте, запитуйте. Повний відеоогляд, якщо потрібно, надамо з приладом. По кузову автомобіль передня частина в бронеплівці, а саме передні крила, капот. По низам дверей також присутня бронеплівка. Автомобіль повноприводний на пневмо. Зараз вона піднята максимально. Задні пневмобалони були замінені на нові, 25 тисяч гривень. Таке ТО обійшлося балонів. Єдиний власник в Україні, номера залишаються у власника на зберігання. По юридичній чистоті гарантуємо, що порядок по автомобілю. Дуже велике ТО було зроблено по ньому. Зараз покажу акти виконаних робіт. Присутні задні монітори, задній клімат також є. Трьохзонний клімат у нас в наявності, підігріви та вентиляція сидінь, семимісний великий паркетник для тих, хто полюбляє великі паркетники, руль, вставка дерево, клімат, всі асистенти, сліпі зони, підрульові пелюстки, мультируль, дистронік, камера заднього огляду, парктроніки, пневмопідвіска, допомога при спуску. І саме головне, що автомобіль на пробігу 256 тисяч кілометрів обслужений на 200 тисяч гривень і додатково пневмо в загальному на 250 тисяч гривень автомобіль обслужений. Пробіг рідний 271 тисяча кілометрів. В чорному кольорі, на правильних дисках. Для тих, хто полюбляє великі паркетники, запрошую вас на огляд та на тест-драйв. Автомобіль можна подивитися на вулиці Польська, 8В, автомайданчик DR Motors. Ви маєте можливість оглянути автомобіль на власному СТО або ж на нашому. Все є, пам'ять сидінь.